Чи реально повністю захиститися від відключення світла за допомогою гібридної сонячної електростанції?
Ну, зимою, ну, залежно на який проміжуток часу. Час автономної роботи определяє акумулятор, його ємність і ваше споживання. От, наприклад, такий 10 кВт двофазний інвертор, якщо приєднати до нього там 16 кВт годинний акумулятор, і у вас середнє навантаження буде 1 кВт, протримає 16 годин. Це приблизно так згрубше. Якщо у вас буде вже споживання там умовно 500 Вт до пів кВт, то протримає фактично в два рази більше 32 години. 32 години без підживлення від енергії сонечка, без підживлення з мережі. Чи це є захист від блекауту? Ну, думаю, що так. Але чи це є повна автономність? Ну, думаю, що ні. Бо зимою, в принципі, може бути і споживання більше в абонента, та й <clears throat> електроенергія може і не бути і там декілька днів. Ну, але чи можна взяти більше акумулятор? Можна, але зразу зростає ціна. Тому якогось такого ідеального рішення немає. Є завжди якісь там свої плюси і свої мінуси. Ну, треба дивитися на свої можливості та й на свої потреби.